В Україні сімнадцята година, на каналі Новин двадцять чотири триває прямий інформаційний ефір. Найсвіжіші новини від наших журналістів до вашої уваги. У студії Павло Рольник. Вітаю. І починаємо випуск з трагічних новин. Сьогодні загинув відомий український футболіст Андрій Гусін. На місці події, на місці трагічної події працює наш журналіст Артем Джепко. Він розповість детальніше. Артеме, тобі слово.
Знаходимося на автодромі «Чайка», де близько другої години дня загинув колишній відомий футболіст київського «Динамо» та збірної України Андрій Гусін. Е, наразі подробиці невідомі, адже міліціонери нас просто не пускають на місце пригоди, мотивуючи це тим, що там працює оперативна група. Більше інформації, я гадаю, ми з... нам вдасться здобути у наступних випусках новин. Студія.
Дякую, Артеме. Я ж в свою чергу додам, що Андрій Гусін більшу частину своєї кар'єри провів у київському «Динамо». У складі збірної України він виходив на поле сімдесят один раз. У дві тисячі сьомому році розпочав тренерську кар'єру, а у грудні Андрієві Гусіну виповнилося б лише сорок два роки. Без батька залишилось троє дітей. Міністерство оборони та Міністерство охорони здоров'я звинувачують у бездіяльності. Слідча парламентська комісія, яка перевіряла використання коштів для антитерористичної операції, оприлюднила перші висновки. В них йдеться про те, що Міносвіти та Міноборони недостатньо швидко працювали в умовах війни. Ось, наприклад, Міноборони з двадцяти семи мільярдів гривень, виділених державою на антитерористичну операцію, витратило лише шістдесят дев'ять відсотків. Аналогічна ситуація із благодійними внесками громадян. Їх назбирали сто сорок сім мільйонів, натомість використали лише вісімдесят. В умовах війни це могло коштувати життя десяткам солдатів, які воюють на передовій, переконують члени комісії. Усі факти таких порушень збирають і передадуть до Генеральної прокуратури та інших силових структур.
Звіт наш, який є надзвичайно, мені здається, важливим документом, буде передано вже сьогодні до Генеральної прокуратури України, до всіх силових структур для ознайомлення, до Кабінету Міністрів, до Адміністрації Президента України, для того, щоб всі відповідні структури не просто ознайомилися, а там, де це потребує додаткового, прийняли рішення про розслідування додаткові, додаткове вивчення матеріалів.
Дежавю на Банковій. Сотні мітингувальників, вибухи петард, кордон правоохоронців. Кілька сотень людей вимагали від Порошенка не підписувати закон про особливий статус деяких районів Донбасу.
Представники Автомайдану, правого сектору та добровольчих батальйонів закликали президента не підписувати закон про особливий статус Донбасу. Зі своєю вимогою активісти пікетували адміністрацію президента.
Во-первых, они провели э, закрытое голосование вот, о, об сдаче Донбасса, фактически о сдаче Донбасса. Вот. А, во-вторых, он просто не имел права этого делать. Вот. А, мы сюда собрались для того, чтобы он сказать, чтобы он опомнился и за... закрыл этот закон. Если нужно, пускай голосуют еще раз открыто. Я думаю, что президент э, должен быть на стороне своих граждан, а не на стороне агрессора Путина.
Спокійним мітинг не вийшов. Молодики у масках закидали кордон міліції петардами. Силовики не відреагували. Дісталось і політикам, які намагались вгамувати активістів. Під заклики кинути у смітник мітингувальники прогнали дружину Юрія Луценка. Утім, ніякого результату мітингувальники не домоглися. Як відомо, президент, з вимогами до якого у Києві прийшли активісти, перебуває з робочим візитом у Канаді.
Чергову гуманітарку збирається направити Росія до України. Це вже третій вантаж із початку бойових дій на Донбасі. Як повідомили у Ем Ен Ес Росії, відправлення готують до кінця цього тижня. Нагадаю, у ніч на тринадцяте вересня російська сторона вдруге вторглася зі своїм гуманітарним конвоєм в Україну. Ні українські митники, ні представники О Б С Є не змогли оглянути білі вантажівки. Під час першої гуманітарки росіяни у зворотній бік вивезли викрадене обладнання заводів, які працювали на оборонну галузь. Один день війни на Донбасі коштує державі вісімдесят мільйонів гривень. Таку цифру озвучив прем'єр Арсеній Яценюк. Відновлювати знищений Донбас влада планує за гроші олігархів. Для цього в уряді хочуть створити спеціальний фонд. Про те, як схід України пережив минулу добу, далі у сюжеті.
Терористи котрий день поспіль продовжують обстрілювати позиції сил АТО. Інтенсивність вогню по укріпленим пунктам Збройних сил України дещо знизилася, констатують в ер ен бе о, проте про затишшя не йдеться.
Протягом доби під вогонь потрапили позиції підрозділів Збройних сил України у Донецькій області в районах населених пунктів Нижня Кринка, Піски, аеропорт Донецьк, Рідкодуб, Гранітне, Курахове, Новоорлівка, Дебальцеве та Шуми. У Луганській області терористи обстріляли позиції українських військових в населених пунктах Попасна, Станиця Луганська, Новоселівка, Центральний, Міус, Чорнухине. За останню добу ми не маємо втрат серед українських військовослужбовців.
Натомість бойовики активізували обстріл житлових районів. У Донецьку сьогодні зранку снаряд потрапив у будинок, є загиблі та поранені.
Они между, между собой начали обстреливать друг друга. И попал снаряд в магистральный газопровод. Ну, не магистральный, а там среднего давления он. И началось Сильная, сильный пожар начался. И начали гореть квартиры.
Місцеві жителі живуть у постійному страху. Покинутими на призволяще виявилося багато літніх людей, які ледве пересуваються.
Я куда я с ним убегу? Он полчаса шел вот это вот расстояние от восемнадцатого дома сюда. А теперь вот сел и сидеть не может. И я плачу, сижу возле него.
Також у ер ен бе о заявляють про активізацію мінної війни на кордоні з Луганською областю. Протягом доби прикордонники тричі зафіксували факти спрацювання мін, встановлених російськими диверсантами. В одному із випадків на міні підірвалася та загинула жителька одного із прикордонних сіл.
Меджлісу у Криму дали добу на виселення. Після обшуків парламенту кримськотатарського народу дали двадцять чотири години, аби забрати свої речі. У будівлі на вулиці Шмідта в Сімферополі розташовані ще й благодійний фонд «Крим», а також газета «Авдет». Майно, яке з Меджлісу не встигнуть забрати, влада Криму обіцяє арештувати. Нагадаю, російське Еф Ес Бе, яке працює на анексованому півострові, взялося за кримських татар і останні кілька днів влаштовує обшуки та допити проукраїнським активістам. Загартовані у вогні, ці люди ледь не щодня ризикують життям, аби врятувати інших. Вони не вважають себе героями. У день рятувальників небагатослівні чоловіки відкривають свої таємниці. Тренування з надзвичайниками пройшли і наші журналісти.
Темрява, рухома підлога, стеля, яка падає на голову, все немов у фільмі жахів. У цих підвалах база тренування рятівників. Щомісяця обов'язково тут відбувається їхнє тренування.
Все рухається, максимально відтворюються певні небезпечні фактори, які можуть перебувати в таких приміщеннях.
Вдягаємо захисний костюм та каску і йдемо тренуватися разом з надзвичайниками. Чекаємо наказу від командира.
Знайти осередок пожежі.
Надзвичайники вдягають за кілька секунд кисневі маски та балони.
Зайшли в задимлене приміщення, рухаємося вздовж капітальних стін, зрозуміли?
Іноді пожежники пересуваються навіть на колінах.
Ось такі умови доводиться переживати пожежникам, наближені до реальних на тренуваннях.
Темрява та дим заважають роздивитись та оцінити ситуацію, а поруч ще й лунають крики людей.
Першу газову засувку закручуємо.
У іншій кімнаті рятувальники знаходять людину, яка лежить без свідомості.
Виявили потерпілого, виносимо на свіже повітря, як зрозуміли?
Врятували людину, виключили усі рубильники, вимкнули газові крани. Усі завдання рятувальники виконали.
Найважче у тренуваннях, зізнаються професіонали, смуга психологічних перешкод.
Найважче те, що психологічна активність на людину впливає. Все ж таки диму багато, приміщення більш-менш міняються, ми ходимо кожен раз як перший раз. І от тому заходиш, диму багато, не знаєш, куди йти, а маєш виконати своє завдання.
Ще одне просте завдання для надзвичайника – за вісім секунд дістатись по драбині третього поверху.
Спробуємо повторити подвиг.
Страшно.
Ці чоловіки щодня роблять те, що іншим не під силу. Загартовані рятівники уже не уявляють свого життя без романтики вогню.
І ось гаряча новина. Як щойно стало відомо, терористи на Луганщині влучили снарядом у одну з ТЕЦ. Внаслідок цього вся Луганська область зараз залишилась без електропостачання. Продовжуємо випуск. У Чернівцях пройшов благодійний патріотичний ярмарок. Місцеві студенти напекли солодощів, кошти з продажу яких передали на лікування українських військових. Про допомогу небайдужих далі у нашому сюжеті.
Чернівецькі студенти влаштували патріотичний ярмарок. Вони власноруч створили солодкі шедеври, а зібрані кошти спрямують на допомогу учасникам АТО. Ось цей величезний синьо-жовтий торт із написом «Слава Україні» спечений чоловічими руками.
Я вкладав душу і серце в це. Я патріот, я хочу, щоб ми побідили. І щоб наша Україна, вона буде єдина і неділима.
Як і студент Михайло, решта спудеїв, що долучились до благодійного ярмарку, всі харчі для випічки придбали за власний кошт. А опісля не шкодували сили творчості, адже знали, що все це робиться задля українських захисників.
З мамою ми пекли еклери, домашній пиріг. Ну, я з дуже великим задоволенням це все пекла. Мені дуже сподобалось. Ми дуже хотіли, ну, дуже намагалися зібрати кошти на підтримку АТО і все з любов'ю зробили.
Допомогти українським захисникам і при цьому посмакувати тістечками. Така ідея сподобалась і покупцям.
Я придбала такі от пиріжечки, вони надзвичайно смачні, з вишенькою і з горішками. Коштів для цього не шкода? Звичайно, не шкода, ми тільки за.
Тут відчувається патріотичний дух у цих стравах. Кожна страва прикрашена флажками та іншою атрибутикою українською.
Сьогодні все освітянське суспільство, всі, все товариство об'єднується навколо однієї мети – допомогти, як тільки зможуть в даній ситуації, яка склалася в країні. Наші чоловіки, наші батьки, брати, вони зі зброєю в руках захищають нашу неньку Україну. А ми чим можемо, хочемо допомогти.
Опісля зібрані кошти передали у військовий шпиталь задля лікування українських захисників. А ще величезний патріотичний торт, аби солдати відчули, що чернівецькі студенти цінують і вболівають за кожного з учасників АТО.
Ну і на цю мить у мене все. Вже менш ніж за годину зустрічайте у цій студії Вадима Колодійчука. Слідкуйте за подіями дня разом з двадцять четвертим каналом і пам'ятайте, поінформований означає озброєний.